Наверное, просто свет, ну, не будет света.
Напевно, просто не буде ніякого світла. Так, саме так, дуже правильно. І ми це зараз зробимо. Ого!
Здається, це фрагмент якогось звичайного, хоч і дуже цікавого онлайн-уроку. Діти запитують, дорослі відповідають. Насправді, між ними щось набагато більше, ніж тисячі кілометрів. Американські вчені влаштовують віртуальні тури лабораторіями для українських дітей, біженців і сиріт, вихованців дитячих будинків. Астрофізик, колишня інструкторка астронавтів Юлія Бродська розповідає, як у неї та її колег виникла ця ідея.
Когда началась война, ну, естественно, несколько первых недель был абсолютный шок.
Коли почалася війна, звісно, кілька перших тижнів був абсолютний шок.
Вот. Но потом мы представили себе, что происходит с детьми, что происходит с родителями, как важен какое-то ощущение нормальности, какое-то нормальное расписание, какая-то нормальная структура.
Але потім ми уявили, що відбувається із дітьми, що відбувається з батьками, наскільки важливим є якесь відчуття нормальності, нормальний розклад, нормальна структура.
Сотні дітей-сиріт із десятків дитячих будинків після початку війни виявилися переселенцями і в самій Україні, і за кордоном. Дітей багато, а персоналу катастрофічно мало. Часу і сил ледве вистачає на найнеобхідніше – нагодувати, попрати, покласти спати. Підопічні Ірини Шрамко, виховательки школи-інтернату з міста Гуляйполе, виїхали з України одразу після початку бойових дій та опинились у Польщі. На 106 дітей, 4 вихователі. Онлайн-уроки – єдина можливість відпочити.
За 45 хвилин, поки ти приводиш дитину, в тебе є час трошки відпочити і фізично, і морально. Ми знаходимося весь час коло дітей, навіть тоді, коли приводимо їх на заняття з американськими викладачами, бо ми відповідаємо за життя і здоров'я цих дітей в цей час, незважаючи на те, що з ними займається хтось інший. Але ми можемо вийти, подихати свіжим повітрям, можемо посидіти десь тихенько в тиші, трошки відволіктися. Ну, це набагато легше.
А у колишньої підприємниці Галини Бондарук, яка після початку війни залишила свій зерновий бізнес і почала займатися дітьми, майже 1000 підопічних. Її фонд допомагає дітям-сиротам, звезеним до Львова з різних українських міст.
Этими детьми никто не занимается. От слова совсем.
Цими дітьми ніхто не займається, благо вони зараз пішли до школи.
Но благо они сейчас пошли в школу.
Вони в школі до обіду і повинні робити уроки.
Они в школе до обеда, и они должны делать уроки.
Все літо вони були як безпритульні.
Все лето они как беспризорники.
Персонал, який на локаціях, вони їх лише годують та вкладають спати.
Персонал, который работает на локациях, они их только кормят и ложат спать.
Юлія Бродська та її колеги для допомоги дітям підключили всі свої знання та контакти викладачів, вчених, психологів. Насамперед тих, хто може розповідати дітям про науку цікаво. Головна мета – захопити увагу дітей і хоч трохи розвантажити персонал.
У нас есть несколько планет
Існує кілька планет у нашій сонячній системі, які називаються крижаними гігантами.
Почему же они называются ледяными гигантами?
Тож чому вони називаються крижаними гігантами? Невже вони справді зроблені із льоду?
Неужели они на самом деле сделаны изо льда?
Я преподавал, допустим, курс, который назывался «Повторение научных открытий кустарными методами», где мы притворялись, что мы путешествуем во времени в прошлое и пытаемся повторить научное открытие вот из подручных средств, которые были доступны в прошлом.
Я викладав курс, який називається «Повторення наукових відкриттів кустарними методами», де ми вдавали, що ми подорожуємо в минуле і намагалися зробити наукові відкриття, використовуючи підручні засоби.
То есть сложно назвать это каким-то нормальным стандартным школьным курсом, но в него можно упаковать различные интересные
Це складно назвати стандартним шкільним курсом, але в нього можна запакувати різні цікаві речі.
А ще запустили програму «Запитай вченого». Щодня у певний час на дітей чекають двоє чергових вчених, готових відповідати на будь-які запитання. Охочих викладати чимало. До проєкту вже приєдналися вчителі з Великобританії, Німеччини, Австралії, США.
Вот пришел мальчик 13 лет. Он сказал, что учите меня поскорее геометрии и физике.
Прийшов хлопчик 13 років. Він сказав: «Навчайте мене якнайшвидше геометрії та фізики.
Я хочу вырасти, стать архитектором и буду восстанавливать разрушенную Украину.
Я хочу вирости, стати архітектором і відновлюватиму зруйновану Україну».
Вот помимо того, что мы приглашаем его на разные классы, мы нашли для него в течение буквально нескольких дней студента-архитектора, который с ним работает, рассказывает ему именно про архитектуру.
Крім того, що ми запрошуємо його на різні класи, ми знайшли для нього студента-архітектора, який з ним працює та розповідає йому саме про архітектуру.
Галина Фурдига – директорка загальноосвітньої школи номер 3 у Чернівцях, що стала ще й табором для переселенців. Галина каже, цей проект просто знахідка і для дітей, і для дорослих.
Це інший підхід, ніж у нашій школі до викладення математики. Проблемний, ми це так називаємо, але це ще інше. Мені дуже цікаво. І це цікаво нашим вчителям. Наші вчителі теж під'єднуються на заняття. Вони це візьмуть для нас, для нашої школи.
Поки що найголовнішою проблемою залишається техніка. Завдяки допомозі компаній-спонсорів вдалося відправити дітям близько 300 ноутбуків, але потрібно набагато більше та якомога скоріше. Засновники проекту кажуть, що хотіли би зробити його не тимчасовим, а постійним. Ці програми можуть продовжуватися і після війни та допомагати дітям відкривати для себе мир та мріяти. Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Вашингтон.